Добрий день, шановні депутати. Розпочинаємо спільне засідання постійних комісій міської ради. Хто присутній? Із складу постійної комісії з прав людини. Із п'яти членів комісії присутні четверо: Пилипчук, Кухта, Наумчук, Томілович, кворум є. Земельна комісія. Із вісьми членів комісії присутній один. Боровець, кворум відсутній. Комісія з питань житлово-комунального господарства. Із сіми членів постійної комісії присутній один Огороднік. Кворум комісії відсутній. Постійна комісія з гуманітарних питань. Із сіми членів комісії присутні четверо. Гурінчук, Менюк, Городнюк, Грицюта. Кворум присутній. Кворум є. Бюджетна комісія. Із шести членів комісії присутні троє. Партак, Власюк, Жук. Кворум відсутній. Прошу визначитись, хто буде головувати на засіданні постійних комісій. Людмила Петрівна. Так, кворум все одно присутній.
Конечно.
Прошу зайняти місце. Я вам відповідаю. Звідти вас? Да.
Добрий день, шановні колеги. Розпочинаємо спільне засідання постійних комісій Березнівської міської ради. На сьогоднішнє засідання комісії виноситься одне питання про внесення змін до бюджету Березнівської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Чи є у кого доповнення до порядку денного? Хто за даний порядок денний, прошу визначитись. Хто за? Хлопці, голосуємо за порядок денний. Проти, утримався, немає. Так, прошу, Наталя Аркадівна, питання номер один.
Шановні депутати, ви знаєте, на попередній сесії Руслан Петрович оголошував про те, що у нас харчування передбачено виключно на один місяць, на вересень. Ми чекали цю субвенцію. Сама постанова датована двадцять п'ятим вересня цього року за номером тисяча двісті одинадцять, але оприлюднена вона пізніше, розподіл нам теж надіслали пізніше. Тільки ми побачили цифру, відразу її розподілили <coughs> між закладами. І сьогодні ми приймаємо субвенцію з державного бюджету у обсязі сім мільйонів дев'ятсот п'ятдесят дві тисячі двісті. Це буде харчування закладів загальної середньої освіти початкової ланки на грудень, жовтень-грудень поточного року. Дана субвенція потребує співфінансування з місцевого бюджету у обсязі тридцять відсотків по тих закладах, де харчування не здійснюється самостійно, а послуга аутсорсингу або кейтерингу. Тому буде ще й співфінансування з місцевого бюджету. Взагалі уточняються доходи на загальну суму п'ять мільйонів триста тисяч. Із них направляються кошти на покриття співфінансування, те, що я вже озвучила, один мільйон триста шістдесят тисяч. Взагалі наша сума співфінансування мала би бути більша, але в зв'язку з тим, що у нас на пільгову категорію були кошти передбачені раніше в повному обсязі, воно там трошечки перекриває Потреба. Оплата послуг з підвезення учнів до осередку з вивчення предмета захист України. Це ті заклади, які не мають власних своїх шкільних автобусів, вісімдесят чотири тисячі триста. Оплата послуг по доставці підручників відповідно до звернень закладів освіти сімдесят п'ять тисяч триста. Придбання шкільних меблів з метою реалізації державного стандарту базової середньої освіти, організації сучасного освітнього простору нової української школи чотириста вісімдесят три тисячі п'ятсот. Поточний ремонт актової зали Березнівського ліцею номер один п'ятдесят тисяч гривень. Там заклад був ювіляром у цьому році. Придбання матеріалів для поточного ремонту фасаду приміщення і придбання меблів для осередку з вивчення предмету захист України дев'яносто шість тисяч вісімсот сумарно. Ми меблі там передбачали, там вийшло так, що трошечки всі гарні сучасні меблі і буквально кілька трошечки не вистачило, щоб вже його привести в відповідність, було воно все однаково і гарне. Навчання з питань охорони праці кочегарів, дев'ять кочегарів, тому що це, е, Кам'янський опорний заклад, у них є філії. Проведення контролю технічного стану автобуса, техогляд і оплата послуг з лабораторних досліджень води. Все це по Кам'янському ліцею, сумарно тридцять шість тисяч вісімсот. Для Прислуцького ліцею сто п'ятдесят тисяч гривень на придбання матеріалів і проведення поточного ремонту фасаду <clears throat> приміщення, а також придбання посуду. Вони здійснюють харчування самостійно. Далі оплата послуг з викачки нечистот і огляду димових і вентиляційних каналів Бистрицького ліцею вісім тисяч вісімсот. Придбання матеріалів для поточного ремонту внутрішніх, е, електромереж Зірненського ліцею десять тисяч гривень. Ремонт електроплити, там заміна нагрівального елементу у Грубненському ліцеї п'ять тисяч гривень. Теж вони здійснюють харчування самостійно, там та плита дуже необхідна. Для закладів дошкільної освіти сумарно чотириста тридцять дев'ять тисяч двісті, але із них чотириста двадцять вісім п'ятсот, ну, велика сума найбільша, на оплату праці з нарахуваннями в зв'язку із набранням чинності законом новим про дошкільну освіту.
Перепрошую, конкретно заради, на що це?
Оплата праці з нарахуваннями. Там помінялося навантаження на ставку. І коли зараз по нових штатних нормативах пройшлися, там по асистентах години ніби як зменшилися, по викладача, по м, вихователях, е, так як ми перевели, але все рівно потрошечки, там по пару годиночок набігло.
Вихователь там збільшилися.
І оце по всіх перерахували, і це на оплату праці з нарахуванням. Так, далі. Оплата послуг з лабораторних досліджень якості води, навчання осіб, які проводять інструктажі, е, З Д О «Сонечко», село Білка, дві тисячі триста разом. Село Городище, одна тисяча двісті, це заклад дошкільної освіти Теремок, оплата послуг з лабораторних досліджень води. Оплата послуг з лабораторних досліджень води і готових страв е, З Д О «Мальвіна», село Друхів, три тисячі гривень. Оплата послуг з лабораторних досліджень якості води і за навчання посадових осіб, які проводять інструктажі, а також огляд димових і вентиляційних каналів З Д О «Барвінок», село Зірне, чотири тисячі двісті. Приблизно такі однотипні видатки, всі заклади, які звернулись, ну, потребу по тих і закриваємо.
М? Ждемо.
Для комунального закладу Березнівська міська публічна бібліотека загальна сума двісті дев'яносто сім тисяч п'ятсот. З них сто тисяч – це буде поповнення бібліотечних фондів і придбання літератури. Вперше за період з того часу, як оголошено воєнний стан, ми вперше поповнюємо бібліотечні фонди, хоча ну, це потрібно робити щороку. Нарахування на заробітну плату працівників, які працюють на неповні ставки, сто сорок тисяч гривень. Заміна двох вікон на енергозберігаючі. У нас всі вікна змінені, тільки два залишилось незамінених дерев'яних, двадцять шість тисяч гривень. Заміна вивісок на публічних бібліотеках, там двадцять чотири штучки їх, сім тисяч сімсот. Оплата послуг з технічного обслуговування системи газопостачання та газового обладнання шість тисяч вісімсот. Повірка і перезарядження вогнегасників по всіх бібліотеках п'ятнадцять тисяч гривень і обслуговування програмного забезпечення медок дві тисячі гривень. Для Березнівського центру соціальних служб матеріальне забезпечення службі по роботі з ветеранами і оплата праці з нарахуваннями шістдесят вісім тисяч сімсот. Далі видатки відповідно до програми економічного і соціального розвитку. Загальна сума по програмі один мільйон п'ятдесят сім тисяч. Із них виплата компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги, загальна сума триста вісімдесят шість тисяч триста. З цих коштів е, надання, е, надання соціальних послуг на професійній основі закриваємо повністю потребу вже до кінця року, по грудень включно. А по тих, які надають соціальні послуги на непрофесійній основі, забезпечені по вересень включно, залишається, що в нас не закрита потреба жовтень, листопад, грудень. Надання соціальних послуг жителям нашої громади, які перебувають в інтернатних закладах області. Ми передбачали двісті тисяч, наша потреба там п'ятсот з хвостиком, зараз передбачаємо ще додатково сто тисяч. Нарахування <clears throat> плати порушникам за виконання суспільно корисних робіт.
Доброго дня.
Є у нас одна людина, тридцять тисяч гривень. Розроблення муніципального енергетичного плану і стратегії екологічної безпеки та адаптації до змін клімату Березнівської міської територіальної громади сто тридцять тисяч гривень. Розроблення містобудівної документації, детальний план територій. Це е, ділянка, яка знаходиться за межами міста Березня, дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Виконання робіт з розроблення технічних документацій із нормативно-грошової оцінки земель. Там сільські населені пункти, такі як Білка, Булуші, Ведмедівка, Вільхівка, Голубня, Грушівка, Грушівська Гута, Князівка, Моквин, Новомоквин, Озірці, Підгало, Поліське, Тишиця Ялин... і Ялинівка. двісті п'ятдесят тисяч гривень. Придбання квіткової продукції – це ті квіти, які використовуються при військових похованнях і при проведенні заходів, двадцять п'ять тисяч гривень. Заробітна плата комунальної установи «Трудовий архів» тридцять шість тисяч сімсот. Програма розвитку фінансової підтримки комунальних підприємств, загальна сума двісті дев'ятнадцять тисяч гривень. Із них придбання холодного асфальту, десять тонн холодного асфальту дев'яносто дев'ять тисяч гривень і оплата електроенергії по зовнішньому вуличному освітленню сільських населених пунктів. Відновлюємо в жовтні освітлення сто двадцять тисяч гривень.
Програма підвищення стійкості Березнівської міської територіальної громади до кризових ситуацій, викликаних припиненням надання чи погіршенням якості важливих для її життєдіяльності послуг. Це влаштування габіону для захисту каналізаційно-насосної станції. сто вісімдесят три тисячі сто. Програма сприяння обороні і мобілізаційній роботі. Там чотири військові частини по п'ятдесят тисяч, п'ятий державний пожежно-рятувальний загін, це наша пожежна, сто тисяч гривень на придбання спорядження, субвенція державному бюджету. І двісті тридцять п'ять тисяч це буде встановлення системи відеоспостереження. Сюди ж входить і придбання камер відеоспостереження. Ми почали, мабуть, три сесії тому, ми вже передбачали частинку коштів, вже вони частину зробили. Це коли ми придбаваємо, встановлюємо, далі передаємо, його використовує в роботі наше відділення поліції. Програма утримання комунальної установи «Місцева пожежна команда села Белашівка» сорок тисяч на придбання <clears throat> для них там мийка високого тиску, акумулятор до автомобіля, зварювальний апарат і бензопила. Програма поводження із собаками та котами, регулювання чисельності безпритульних тварин. На стерилізацію безпритульних собак сто тисяч гривень. За рахунок перевиконання загального фонду це, це все, але ще уточняємо бюджет розвитку в сумі чотириста дев'ятнадцять тисяч триста. У нас залишились незамінені котли у Тишівському ліцеї, і основний, і резервний, сто дев'яносто шість тисяч вісімсот на заміну двох газових котлів. Придбання газового котла для міні-котельні, тобто ну, не промислового, тридцять шість тисяч він коштує, це тут в бібліотеці замінять, він допоміжний котел. І придбання п'яти персональних комп'ютерів моноблоків для працівників міської ради сто вісімдесят шість тисяч п'ятсот. І є ще у нас дві зміни у межах кошторисних призначень. По Березнівській міській раді за рахунок економії по нарахуваннях на заробітну плату в сумі тридцять вісім тисяч гривень передбачаються кошти на доступ до <clears throat> онлайн-ресурсу періодичних видань, а також оплата, підписка періодичних видань, де буде конкретно, де будуть публікуватися наші регуляторні акти. І ще одна зміна. Економія у нас є по нанесенню дорожньої розмітки, поточному ремонту доріг у сумі двадцять дві, двадцять чотири тисячі чотириста. Ці кошти передаємо для відділу освіти, молоді і спорту на обслуговування програмного забезпечення, там два, Варта і Медо, на ремонт, обслуговування автомобіля, заправку картриджів, придбання канцтоварів, двадцять дві тисячі п'ятсот сумарно для відділу освіти. І для закладу дошкільної освіти «Теремок» село Городище, повірка засобів вимірювальної техніки, ну це ваги, і оплата за навчання по підготовці осіб, які проводять інструктажі, одна тисяча дев'ятсот. Там аналогічні видатки були в печі в садочках за рахунок, просто різне джерело. Тут за рахунок перерозподілу, а там було за рахунок перевиконання.
Все, всі зміни, які увійшли до проекту рішення.
Шановні колеги, чи є запитання до доповідача?
Немає.
По комісіях. Комісія з питань законності. Хто за? За чотири. Комісія з питань е, земельних нема кворуму, Ж К Г нема кворуму. Комісія з гуманітарних питань. Хто за? Два, три, четвертий не бачу.
Чотири.
Купріянівна.
Чотири.
А, за. Два, чотири. І комісія з питань бюджету нема кворуму. Шановні колеги, питання порядку денного вичерпані. Чи є зауваження щодо ведення комісії?
Немає.
Дякую.